Дідове джерело світла. Якби я не знав, що за кілька кілометрів звідси сидять підери, і не бачив, що над головою постійно літають БПЛА, незрозуміло наші вони чи ні, то подумав би, що потрапив на прикольний пацанський пікнік. Турбо саме запікав на вогні шматки м'яса, щоб додати їх у щойно приготований на тому ж вогні плов. Від запаху і вигляду цієї страви у великому казані слина текла так, що мені вуха заклало, і я перестав чути виходи та приходи. Це було добре. Ми розсілися на натівських ящиках від набоїв, накидали їжі і почали наминати за обидві щоки. Вінегрет з купи нових емоцій і передчуття незвіданого так загострили смакові рецептори, що я, здається, і досі пам'ятаю смак того найсмачнішого в моєму житті плову. Мовчазне жування перебив ворон. Був, коротше, у нас дід з позивним Дід. Так він такий нехилий був той дідок. Ходив з нами на штурм, значить, цей дід. Під час контрнаступу. Вибили наші хлопці підарів з позицій, ну і ми зайшли на зачистку. Ну і дід, як справжній дід, не можеш просто пройти і нічого не взяти. Рішив провести інвентаризацію. Ну та й в одному бліндажі знайшов дрочилку. Але це ж дід, звідки йому знати, що таке дрочилка? Кинув він, коротше, її в сумку скиду та й пішов. Минув якийсь час, ми вже закріпилися, чуть поїли, попили. Приходить до нас дід і каже: «Дивні, сука, в підарів якісь фонарики. Кручу, кручу його, а ніяк не можу поняти, як його включити». А ми йому: «А ну покажи, що там, може батарейки сіли?» Дід дістав із сумки скиду дрочилку, простягнув комусь із хлопців із словами: «Хер його знає, може батарейки, а може я сліпий і кнопки не бачу». За лічені секунди в бліндажі пронісся такий регіт, що аж земля посипалася. «Дід, а що ти цим фонариком підсвічувати зібрався?» Простота питання збила діда з пантелику. «Що, що? Та хоч би й тебе, щоб бачити, як ти дурні запитання питаєш». Усі знову заржали. Дід жбурнув свій фонарик назад у сумку, <laughs> запалив на нервах цигарку і подався в тільки йому відомі роздуми. А пацани натягнули ухмилки від вуха до вуха і нервово сміялися, бо за лічені години мав бути наступний штурм.